Російсько-терористичні війська продовжують грубо порушувати Мінські угоди. З початком доби зафіксовано тридцять п'ять обстрілів. Найбільше ворог накривав вогнем опорні пункти на Маріупольському напрямку. Зранку захисники Павлополя були обстріляні вісімдесятидвохміліметровими мінометами, гранатометами та великокаліберними кулеметами. Після обіду противник почав накривати позиції морпіхів у Широкиному та Водяному з артилерійських систем сто двадцять другого калібру. Крім того, по позиціях в районі Водяного бив танк та активізувалися ворожі снайпери, а морпіхів у Широкиному обстрілювали з озброєння Б М П. сто двадцятиміліметрові міномети гатили по оборонцях Гнутового. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Авдіївки. Тут опорні пункти українських воїнів накривали вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З озброєння Б М П, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог гатив по захисниках Луганського. В оборонців Верхньоторецького російсько-терористичні підрозділи намагалися поцілити з великокаліберних кулеметів, а опорні пункти поблизу Новгородського та Невельського обстрілювали з гранатометів різних систем. На Луганщині захисників Новоолександрівки обстрілювали з великокаліберних кулеметів. Аби подавити бойову активність бойовиків, українські військові відкривали вогонь у відповідь.